Усім привіт! Ми сьогодні встановлюємо перший в Україні тепловий насос від EcoFlow, який називається PowerHeat. Ось ви можете побачити, ось він вже тут. Це тепловий насос, який вперше приїхав в Україну, і ми будемо пробувати насправді під'єднати його до заміського будинку і побачимо, яким чином він працює, наскільки він взагалі ефективний. І я переконаний, що він справді ефективний, але насправді це для нас теж перший досвід, після якого якраз ми і зможемо розказувати вам і рекомендувати такий пристрій від EcoFlow, для того, щоб його можна було встановлювати в першу чергу тим, в кого вже, звичайно, є PowerOcean, тому що ця система, вона саме працює і від нашої стаціонарної системи енергозабезпечення, але, звичайно, і окремо також він може працювати, але, звичайно, набагато цікавіше, коли він працює саме за допомогою сонця. Отже, пробуємо, встановлюємо і обов'язково вам про все розкажемо. Ну що ж, усім привіт! І ми все-таки встановили і підключили перший в Україні EcoFlow тепловий насос. Поряд зі мною Влад. Владислав, він представник компанії Венкон. І, звичайно, перше питання, скажи, будь ласка, як тобі цей апарат?
Чудово.
Як ти можеш його охарактеризувати? І розкажи трошки взагалі, як працює ця система.
Чудовий апарат, мені сподобалось з ним працювати. Дуже простий спосіб підключення. Ми встановили його на підставку із валеравана самозборну.
Угу.
З точки зору характеристик, на 8 кВт генеруємої потужності він потребляє не більше 2,2 кВт із мережі. Це достатньо ефективно.
Угу.
Це дуже гарні показники.
Ну, в цілому,
Розкажи трохи, от що ось це, тобто як воно входить, там, виходить у нас.
треба почати з того, що це у нас тепловий насос повітря-вода, і він у нас моноблочного типу.
Угу.
Тому нам довелося використовувати в контурі опалення від самого блока до приміщення гліколь, да? Не замерзає, антифріз.
Угу.
От. Ну, тут у нас використовуються крани запорні, все утеплено, утеплено спіненим каучуком, Секафлекс, 20 товщина. Трішки йдемо по вулиці і далі ми заходимо в приміщення. В цілому.
Угу. Тобто у нас відбувається, я правильно все-таки розумію, відбувається нагрів, нагріваючий елемент знаходиться всередині, і фактично все одно тепло береться з повітря навіть в зимовий період, і воно нагріває воду і потім пропускає його вже всередину.
Так. Так, да, все вірно. Внутрі стоїть теплообмінник, фреон вода.
Угу.
От. Ну, в даному випадку замість води у нас гліколь не замерзає. Так, да. Він
Якщо порівнювати його з іншими електрокотлами чи газовими котлами, то наскільки він ефективніший виходить?
в три рази.
В 3 рази.
В три рази. З точки зору споживаємої, да, енергії, ну, в виді електроенергії, так, да, і генеруємо тепло.
Угу. В 3 рази.
Так.
Тобто навіть ось такий, ну, доволі великий будинок на 150 квадратів орієнтовно ось цього 9 кіловатного має вистачати.
Так, да. Ну, звичайно, там <clears throat> нам би треба відштовхуватись від утеплення, від самих стін, матеріалу стін, так, но для компенсації тепловтрат нам всього більш чим достатньо.
Угу. Ну, і ми вже всередині будинку знаходимося в напівпідвальному приміщенні. І, Влад, розкажи, будь ласка, оця система, як вона далі працює, тобто, щоб ми розуміли.
Угу. Так, далі у нас труби від теплового насосу зовнішнього блоку. Вони у нас заходять в приміщення.
Угу.
Тут ми зайшли 28-ю трубою нержавіючою, пройшли крізь теплообмінник. Це у нас теплообмінник між гліколєвим контуром і контуром системи опалення самого будинку, в якому у нас залита звичайна вода.
Угу.
Теплообмінник у нас ВЕП, там дуже якісний, багато хто його використовує, багато хто за них знає. І невеличкий такий у нас теплоакумулятор. Він нам потрібен для того, щоб зовнішній блок проходив коректно процес відтайки. Тобто в зимовий період у нас буде намерзати на Конденсаторі, так, і нам потрібно буде мати об'єм води для того, щоб він розмерзся.
Угу.
Так, ну і тут у нас <clears throat> контур вже розподілення тепла. Насосом ми забираємо з теплообмінника тепло і відправляємо. Знизу ми можемо бачити, це вже комунікації клієнта, так, розподілення між радіаторами, там, теплою підлогою і всім іншим.
Угу. Ну, тобто можна сказати, що фактично система зовнішня EcoFlow, тут система вже внутрішня від інших виробників, але все працює.
Угу. Все працює.
От якраз щойно відбувся запуск, і ви все перевірили.
Да.
Ну, от скажіть, як воно працює, скажімо так. Чи так все це відбувається і з іншими, можливо, виробниками?
У нас не було ніяких сюрпризів. От, все працює там якісно, температура є, температура необхідна нам, вона є, радіатори теплі. От, мені сподобалось дуже, що процес запуску був, ну, там, надзвичайно там простий. Тобто ми подали живлення, так, буквально все запустилось, там декілька там флажків встановили там в додатку, і все почало працювати.
Угу.
Це вигідно відрізняє там це обладнання від інших.
Угу.
От, це...
Ну і взагалі додаток ви бачили, да? Тобто як працює, наскільки це зручно і...
Да. Дуже зручно. Ну, нікого такого нема. От, об'єктивно. Там у великих там виробників такого ще нема.
Я зрозумів. Ну і що ось це у нас? Ось це, що це за блок? Як він працює?
<clears throat> Да, це ми встановили бойлер для гарячого водопостачання. От, і встановили сюди електричний нагрівач, да, від EcoFlow, який буде залишки сонячної енергії, які в нас з'являться, то буде сюди там догрівати воду.
Угу.
Тобто використовувати, особливо в літній період, це там дуже важливо, так як залишків дуже багато. Всі, у кого є там більш-менш там невеличкі сонячні станції, знають, що в літній період це, ну, цю енергію нікуди не дівати. Це от таке інтелектуальне рішення, воно, будемо дивитися, як воно буде працювати. Но в цілому, то есть, от, з точки зору там підключення, то все просто. Прийшли, то багато знань там не потрібно було.
Угу.
Теж через додаток все налаштували, там є мануал, все зручно.
Я зрозумів. Ну і в принципі це у нас все-таки виходить для нашого загального розуміння. Це у нас система теплої, подачі теплої або гарячої води до будинку, а це у нас все-таки система опалення.
Да. Так. Так, це зайві системи, вони відокремлені друг від друга.
Угу. Я зрозумів. Добре, дякую. Ну, будемо тоді далі тестувати систему і розкажемо вам, покажемо. І, звичайно, і вам теж будемо знімати потім окремо відео, як система працює, скільки вона, головне, споживає, і чи тепло при цьому в будинку, чи зручно ним користуватися.
Пройшов рівно тиждень після встановлення у будинку теплового насосу EcoFlow PowerHeat та водонагрівача PowerGlow. Отже, тепер, отримавши результати роботи, можна підбити перші підсумки. Нагадаю, що у нас є одноповерховий будинок орієнтовно на 150 квадратних метрів, який опалюється водяним контуром, а простіше через батареї в кожній кімнаті. А ще наше завдання було забезпечити будинок гарячою водою для побутових потреб. Обидва пристрої EcoFlow, вони були під'єднані до стаціонарної системи енергонезалежності PowerOcean. Вона має 10 кВт потужності, трифазна, і має 15 кВт в акумуляторах. Це дозволяє використовувати для обігріву сонячну енергію, тому що у нас на даху також встановлені сонячні панелі на 10 кВт. Ну а якщо є надлишок енергії, то він зберігається у батареях, які в свою чергу віддають енергію тепловому насосу у вечірній або у нічний час. До EcoFlow функція обігріва покладалася на трифазний 12 кВт електрокотел, що споживав в середньому 6 кВт годину. Порахуємо, це 150 кВт електроенергії на добу. А у ситуації з тепловим насосом зафіксовано споживання енергії в середньому до 2 кВт на годину, або трохи більше 40 кВт на добу в нас вийшло. Тут, до речі, варто сплюсувати ці два графіка, які я зараз показую, щоб отримати саме рівно добу, оскільки, як ви бачите, в майбутньому я перевів котел у виключно денний режим роботи, щоб використовувати енергію сонця для опалення. А от якщо буде надлишок енергії, я її направляв або для підігріву гарячої води, або для заряджання електромобіля. В будь-якому варіанті ефект очевидний. Електрокотел, що використовувався раніше, за місяць міг витратити більше 4000 кВт. І це за нинішньої вартості електроенергії близько 18 тисяч гривень. А тепловий насос EcoFlow за повний місяць роботи використає 1200 кВт, тобто майже в 4 рази менше. І при цьому майже половину цієї енергії ми отримаємо, просто від сонця. Отже, реальні витрати можна буде скоротити ще більше. Що ж до гарячої води, то це також дуже ефективне рішення. Протягом дня надлишки сонячної енергії перетворюється просто на тепло, на гарячу воду. І щоб довести температуру у 200-літровому баці до 60 градусів, потрібно лише 6 кВт енергії. А сама ж теплова ємність, ну, якщо от за добу може зменшити температуру без використання взагалі води всього на 10-15 градусів. При цьому поєднання PowerOcean з зарядкою електроавтомобіля PowerPulse, воно дозволяє перемикати між собою пристрої, ті, які вам зараз потрібні. Ну і просто з телефону, тобто, ну, це дуже зручно. Також я бачу генерацію від сонячних панелей або наскільки заряджені акумулятори. Це все дає змогу планувати і ефективно використовувати електроенергію. Навіть в моменти тотального блекауту будинок не залишиться без електроенергії чи тепла. На мінімальному рівні завжди можна обрати, куди пріоритетніше направити кіловати. Отже, завдяки новим рішенням від EcoFlow ми можемо забезпечити себе і свої родини і світлом, і теплом, і гарячою водою, і навіть пересуванням електромобілем. І все це на сьогодні вже зручно, ну і просто. Дякую, що були з нами, і прошу підписатися на наш YouTube канал чи доєднатися до нас у соціальних мережах. Бережіть себе, до зустрічі!